Всім привіт, Славко! Сьогодні готуємо грузинську страву, таку літню, класну, всі як побачили зразу, оце все буде запечене і з'їдене. І будемо починати. Дивіться, що в нас є. Є в нас цибулина. Тут взагалі всі можуть використовувати овочі, які їм до вподоби. Це в нас буде таке, як хтось його називає як рагу, хтось не рагу. В общем, страва літня, чітка, смачна. Грузія без м'яса, погнали. Цибулину на вогонь. Легенький вогонь тут допускається, тому овочі нам треба буде запікати дебело. Перці красиві, беру різнокольорові, щоб зробити оту таку палітру красиву. А? Які? Перці на вогонь. Помидори. Помидори вже не пластикові, вже можна придбати з теплиці, в кого є, такі вже зі смаком земельки, як ото всі люблять. Літній. Помидори. Всі як є. Шмалем. Сині. Сині. Будемо запікати, їм саме довше пектися. Будемо запікати на двох шампурах. Оп. Оп. Всі овочі повинні бути спечені. Майже до повної готовності. Саме на таку жару, так скажемо. Кабачок. Також туди. Ви вже ж уявляєте, що то буде? В грузинів взагалі мені кухня подобається. Ну, а таке це прямо буде подарунок для шлунку, бо всі пишуть, що канал нездорової їжі, а ми й не претендуємо на здорову їжу, не на кожен день. Шмалимо, заглядаємо, дивіться, які перці красивенні. Помидори, оце все повинно бути обсмажене. Ще й тікають.
Цибулинка. Цибулинка буде з баклажанами саме довше. Ну нічого, час у нас є. Запікаємо все це до того стану, коли воно, ну, от запечеться. Дивіться, друзі, то все дійшло до того стану, коли це вже смачно, красиво, неперевершено. Продовжуємо готувати наш гарячий грузинський салат. Що ми робимо далі? Дивіться, перці. Я їх вкину отак в казан. Хтось мотає в кульок. Ну, я не буду мотати в кульок. Помидори в казан. Сині. В казан. То є все готове. Закриваємо кришкою. І хай воно там попариться там хвилин десять-п'ятнадцять. Нам його буде легше чистити. Дивіться, що ми робимо. Цибулька наша прийшла в стан готовності. Кабачки також. Ми їх викладаємо на нашу дошку. Сюди кинемо декілька паличок, щоб йому було там веселіше гулять. Беремо наш садж, насаджуємо. А? Звук який дебелий. Олія. Де наша олія? Ось. Олію на садж. І хай гріється. То буде таке смачне, що хай Бог милує. Так, що ми робимо далі? Дивимось. Цибуля. Рубаємо. Крупненько. Не мільчим. Салат буде на саджі такий дебелий, аромат іде, звісно, взагалі такий, що хочеться все це діло ковтнути дуже швидко. Кабачок. На чверть. М-м-м, аромати які. Це ж те. Ви уявляєте, яке воно буде легеньке, поживне, то просто все. І все це ми вже загружаємо в наш садж. І хай він потихеньку гріється, підігрівається і гуляє там. Так. Що ми робимо тим часом? Тим часом баклажан. Бумс. Опс. І тепер дивіться з нього, як він полежав там. З нього шкірочка знімається клас.
Баклажанчики наші почищені. І ми їх отако і сюди. Гляньте, скільки там соку. Вже підшкварюється потихеньку. Хай підшкварюється. Продовжуємо. Перці. Підчищуємо наші перці. Зараз перечистимо всі перці і включимось. Перці перечистили. Рубаємо на смужку на отаку. Вони вже все вже практично готове. Ну, на такі шматки, щоб було як в рот покласти. В кого який рот, на такий рубає шматки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яка краса, Грузія, без м'яса. До речі, в нас на каналі є грузинська страва без м'яса, називається шашимаді. Кину там підсказочку, кому буде цікаво, той хай наблюдає. Повкидали. Лежить, вишкварюється, підшкварюється, трохи мішнем. Тут вогонь великий не треба. Треба, щоб воно було просто взагалі тепленьким. А аромат який, друзі, та то все. Те. Помидори. Помидори гарячі. Помидори також чистимо від шкірочки. Тут взагалі все швидко і просто. Перечищаємо і будемо їх рубати до помидори начищені. Рубаємо. Також не мілко. Воно зараз обміняється там все своїми соками, трохи потече, підтече, і буде то, що треба. І з усім оцим соком сюди. І от тепер все це діло хай потроху гріється. Недовго, я думаю, хвилин п'ять. Я вам покажу, що до цього треба буде доробити. І це буде неперевершений салатик. <laughs> Такий садж салата з'їсти. Ну він, я вам скажу, до речі, дуже легенький, розійдеться дуже швидко. Гріємо.
І що, друзі, що ми робимо далі? Саме час його це, це діло присолить. Отак ловко. Солимо. Перчимо. Перчимо акуратно, бо перців тут буде ще достатньо. Ну, Грузія, хмелі сунелі. Ммм, вона тут в мене така інтересна, додаємо. І отут вже можна впасти, втратити свідомість, тому що пахне так, слина котиться. Базилік. Дам сушеного ще базиліку сюди. Брайан, тут нема м'яса сьогодні, вибачай, друже. Все це діло трохи перевернемо. І куди ж ми без аджички? Біла. Небагато. Отак бамс туди. Хай гуляє. Ми її потім розмішаємо, ну в тому соці все буде як положено. Перчина червона. Ну, тут дивіться самі. Тут в кого які відносини з червоним перцем. Можете більше, можете менше, можете взагалі не давати, якщо, ну, комусь щось не дозволяє. Отако, перчинку сюди. Червону. А! Ото ароматик. Зелень. Зелень, в кого яка є. Хто яку любить. В мене кріп. Любите кінзу, давайте кінзу. Писать про те, що, що тут кінзи нема, кажу зразу. Нема кінзи. Рубаємо часничину. Ми на фінальному етапі. Зараз вже це будемо смакувати. Сил нема. Підмішаємо, щоб наша аджичка розійшлася, перчик там перестрибав, куди йому треба. О. Так, що ми робимо далі? Кріп з часником. Засипаємо все це діло зверху. Отак. О. Чекаємо п'ять хвилин, несемо смакувати на стіл. Друзі, активуємо наш салатик. Кіт з псом також активізувалися, але, хлопці, але, але ні. Овочів вам не буде. Ставимо, хай підстигне і будемо смакувати. О, яка смакота! А, маємо такий шматяру хліба дебелого. І зараз ми все це діло спробуємо.
А ну ж. Кузьма. Ммм. Гарячуще. Ну, добрюще. Я вам скажу, це тоще страва та, що на літо. Якраз те, що треба. М-м-м-м-м. Я б сюди ще додав би вершкового масла. І то було б взагалі просто клас. Ну. М-м-м. Шлунок вам скаже дякую, а за шлунком і весь Ж К Х. Готуємо, смакуємо, пишемо лютий комент. Лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Ух, а я буду їсти.